Створити умови, і вони повинні були б зареєструватися для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому в цій цифрі ми маємо 14 тисяч випускників загальноосвітніх навчальних закладів і практично 5 тисяч випускників минулих років у Львівській області безпосередньо. Не будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання ті, які звільнені від державної підсумкової атестації, верніше мають право за медичними показниками, але якщо такі люди хочуть поступати у вуз, вони зобов'язані зареєструватися, тому що для вступу їм потрібна, ну, якщо це не є інвалідність, тому що там є окрема стаття, для вступу їм потрібні будуть результати, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, а також випускники вечірніх шкіл. Вони також мають право здавати державну підсумкову атестацію безпосередньо в себе на місцях. На це є відповідні нормативні документи, накази Міністерства освіти і науки України. Ну, коли ми аналізували поглиблений рівень вибір учнями з української мови, літератури і математики, то ми побачили, що навіть не 10% абітурієнтів, ви бачите, обрали поглиблений рівень. Ну, знову ж таки,